Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати розкішний шоколадний брауні. Але великою перевагою цього рецепту є те, що готується він без додавання шоколаду і інших дорогих продуктів. Все максимально просто і дуже смачно. Отже, розпочинаємо із того, що заливаємо манку кефіром та перемішуємо і залишаємо настоятися на тридцять хвилин. Далі додаємо яйця, цукор, каву, розпушувач, какао і все перемішуємо. Виходить таке специфічне шоколадне тісто із крупинками манки. Також додаємо сюди заморожені вишні. Викладаємо тісто у форму, змащену маслом, та випікаємо сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Далі брауні виймаємо із форми, посипаємо какао та за бажанням меленими горішками. Щоб брауні залишався вологим, дуже важливо не пересушити його, тому контролюйте температуру випікання. Виходить дійсно дуже смачно, не гірше, як в хорошій кондитерській.